Який розмір міжкімнатних дверей обрати? Пояснюємо просто та доступно. У більшості квартир в Україні стандартні розміри полотен шістдесят сантиметрів, для ванни сімдесят сантиметрів, для спальні вісімдесят сантиметрів, для кухні а дев'яносто сантиметрів і більше – це вже широкі двері. Висота зазвичай двісті сантиметрів, але бувають варіанти сто дев'яносто або двісті сантиметрів десять сантиметрів. Важливо враховувати розмір дверного прорізу. Для полотна вісімдесят сантиметрів потрібен отвір вісімдесят дев'яносто сантиметрів ширину. Якщо отвір нестандартний, можна замовити індивідуальні двері або змінити розміри прорізу. Головне – точно заміряти ширину, висоту та глибину прорізу в кількох місцях. Завжди уточнюйте, вказано розмір полотна чи по коробці, це часто плутають. Якщо сумніваєтесь, замовте замір у спеціалістів. Це гарантія, що двері точно підійдуть. Великий вибір якісних міжкімнатних дверей чекає на вас на сайті baum крапка net крапка ua.